Добрий вечір! І так, сьогодні давайте про трейд з попереднього ролика. Далі про те, чому важливо читати книжки по трейдингу та технічному аналізу. На прикладах покажу. І так, минулого разу я давав два варіанти, як можна зайти в шорт. Перший варіант був з цін, які тоді були, 67 тисяч. І стоп за, ну, десь тут він там 69 600 приблизно. Такий варіант був дуже логічний, ризикований, простенький. В принципі, мав всі шанси відпрацювати. Якби він відпрацював, ми пішли б на зниження, то це був би варіант з можливим армагеддоном. Тобто далі зниження і аж до 28-29. Так як ми не пішли таким шляхом, я думаю тепер, що єдиний в нас варіант залишився, якщо ми будемо далі падати, якщо все-таки шорт відпрацює, то тепер тільки на 36-37 тисяч. Той варіант вже відпадає. Що я зробив? Я, як і казав, зайшов з цих цін, там 67 з копійками. У мене була ліквідація 72 800 я поставив. Але коли я побачив цей імпульс, зараз покажу. Так, тут на 4-часовому досить добре видно. Я тоді казав, що тут є така зонка дисбалансу. Ми закрили 4-часову такою гарною зеленою повною свічечкою. Я зменшив об'єм. Хто не знає, це в ф'ючерсах просто невеличкий процент, в лонг стаєш, воно трішки з'їдає депозиту, але зона ліквідації підвищується. Тобто я зробив ліквідацію 73 500 десь. Тому що, подивившись більш детально, відкрив там на часовик, побачив тут таку зонку непроторговану теж. Ось вона, пустота. І подумав, що воно може до неї дійти. Перестрахувався таким чином. Ну, воно так і вийшло. <clears throat> Якби дійшли ми точно сюди і зупинилися.
І зупинилися. І це мені говорить про те, що якщо ми вище не підемо і підемо вниз на корекцію на 36 тисяч, то вже ми не будемо перебивати цей хай. І далі там буде, да, корекція від цього падіння десь в район 64, там 50 буде проторговка, ну, в кінці літа. І вже звідти почнеться ведмежка. Ну, подивимося, поки що такий план. Я ще топлю, як сказати, за шорт, тому що всі шанси є. Ось покажу вам такий паттерн, можна так сказати, який був на XRP в червні-травні. Червні-травні. Так, включимо денний. Дуже схожий. Дуже схожий. Ось якось так. Було таких от три імпульса. Раз, два, три. У нас на біткоїні такі ж самі імпульси. Ось дивіться. Це у нас 38, там 40 тисяч. Перший, другий, третій, три. Потім зниження таке. Дивіться, хвилями такими. Раз, два, раз, два, три, чотири. Відскок, проторговка, знову падаємо і знову відскок. А тепер дивіться на XRP. Теж три імпульси. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Відскок, проторговка, падіння. Знову відскок, всіх лякаємо. Тільки в випадку XRP тут була така свічка, вона забрала тут всю ліквідність, тому ми тут не перебили її. Так само, я думаю, і з бітком зараз. Так. Так само і з бітком. Ми вийшли з трикутника, всіх налякали. Всі, хто заходив, як я казав тоді, що дійдемо сюди, і потім ще палку цепанем пацанів. Тут була ліквідність. Багато хто зайшов з моїх знайомих теж, які там по-своєму торгують. Зайшли 71 600, ставили стопи, а ліквідації 72 тисячі. Тобто їх усіх знесло. Їх знесло. І все, вони позакривалися. Дехто теж відкривався. Ось тут був дуже класний шортовий сетап. От вниз. Корекція. І от на цій корекції заходили в шорт. <clears throat> Деякі зараз сидять в просадки і поставили в безубиток. Якщо дійде вниз, в них закриється <clears throat> їхній трейд.
А ми будемо чекати. І я думаю, що якщо до халвінга десь 2 тижні залишається, і це дуже схоже на той сетап, який був на XRP, якщо пам'ятаєте, тоді в травні ми падали, ми впали буквально за 2 тижні на 50%. І тепер подивіться, 50%. Це будуть ті самі 36 тисяч. 2 тижні якраз до халвінга можемо впасти. Не знаю, подивимося, поки що в мене така ідея. Якщо ні, то я не буду далі торгувати, буду просто спостерігати. Спостерігати. Так, далі. Чому важливо і дуже важливо читати книжки, дивитися паттерни. Покажу на прикладі, як я тоді дуже гарно заробив. Окрім того, що я сам досліджую, постійно дивлюсь на графіки, якісь паттерни собі виписую, але всі паттерни ви не зможете просто в своїй голові намалювати. Хтось вже до цього вам вже це зробив. І от як приклад, візьмемо XRP. Дивіться. Спостерігав я за графіком, і потім в мене дуже гарна зорова пам'ять, і потім я згадав паттерн, який бачив колись давно в книжці. Дивіться, от такий паттерн. Я його знайшов в цій книжці, передивився, проаналізував, масштаб зрівняв, все, все передивився, почитав. І дійшов висновку, що потрібно лонгувати. Я лонгував вже звідси, з цієї точки. Тому ось тут я вже посилив свою позицію, додав. <clears throat> І дивіться, як воно відпрацювало. Просто, просто шикардос. Ідеально. Просто шикардос. Чітко. Ну, звичайно, XRP він трошки смиканий. Не все може воно бути ідеально. Тут ми палкою взагалі за 4 години виросли майже до долара. Але ідентичний графік. І тому, коли я показував той паттерн, який я знайшов на бітку, ось цей, він, ну, дуже мені нагадує. Звичайно, ми так не будемо плавно йти. Ми будемо по криптовалютовськи, палками такими, щоб ніхто не зміг ні пошортити, ні полонгувати, всіх вибиватиме.
Так, це дуже нервово, але по-іншому, ну, на крипторинку не заробиш. Тут, якщо слідувати чисто правилам, дуже важко. Тут треба хитрість, витривалість, нерви. По-іншому ніяк. По-іншому ніяк. Ну, треба пробувати. Зараз, ну, дуже, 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 дуже такий, мені здається, <clears throat> час для шорта, коли варто ризикувати. І я буду це робити. Але не забувайте, що це ж не всім депозитам. Як я говорив в попередньому ролику, ну 100-200 доларів. Але з цих грошей можна заробити 1000. Потім вже інший трейд, ви можете ризикувати цією тисячою або, ну, поділіть пополам 500 доларів, там 600. А те, наприклад, купіть щось інше в інвест. <clears throat> Так, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати сьогодні.